Друзі, привіт! Вирішила вам сьогодні показати, як приготувати рублені курячі котлетки. Отже, беремо куряче філе, дрібнесенько нарізаємо, ось такими, спочатку ріжу полосочками, і от тоді такими малесенькими-малесенькими кубічками. Друзі, чесно кажучи, я не думала знімати, бо мені здається, що всі знають і вміють. А потім я себе переконала, що можливо, і не всі, можливо, є молодь, не знаю, тому я вирішила показати. Ось такими дрібненькими нарізаємо і складаємо в мисочку філе. Все, філе дрібненько порізала, далі беру велику цибулину і нарізаю її теж дрібненько. Все, порізала цибульку, додаю її сюди до м'яска. Друзі, кількість інгредієнтів я вам напишу в описі під відео, обов'язково. Так, далі, мої хороші, додаю сюди яйця, додаю сюди борошно, солю, перчу і додаю сушений чесник. Друзі, це не обов'язково, ви можете дати свої улюблені приправки або просто сіль і перець. І все гарненько, ретельно перемішую. Трошки перемішала і додаю ще сюди майонез або сметану. Ну, мені більше подобається з майонезом. І вимішую ще раз. Ось такої консистенції у нас виходить фарш. Зараз ми нагріваємо пательню і на олії будемо смажити котлетки. Все, друзі, пательню я розігріла. Отак ложечкою набираю, беру таку ложку повненьку, отак, і кладу на пательню. Все, ложечкою формую таку от котлеточку, блінчик, можна сказати. І так викладаю всі котлетки.
Зараз 6 година ранку, друзі, я готую сніданок для дітей. Діти ці котлети обожнюють, тому що вони дуже ніжні, дуже смачні. Діти будуть задоволені. Проснуться, зараз будемо снідати. Все, друзі, з однієї сторони котлетки просмажилися, такі вони красиві, рум'яненькі. Отак їх легенько повертаю, вони дуже добре завжди повертаються. І смажу з другої сторони. Вони смажаться, друзі, дуже швидко, тому що це курочка. На середньому вогні, там, буквально 2 хвилинки з однієї сторони і 2 хвилинки з другої сторони, навіть з другої можна менше. І так смажу всі котлеточки. Пройшло 45 хвилин. Погляньте, яка гірка котлеток у мене вийшла. Дуже смачні. Я вже тут приготувала огірочки, приготувала морквочку, друзі. У мене ще вариться вівсяночка на плиті, доварюється. І ось дивіться, який прекрасний ситний сніданок, дуже швидкий. Подивіться, яка це смакота, сочнота, і дуже швидко, і дуже просто, досить бюджетно. Все гарно просмажено, друзі. Я вам щиро рекомендую спробувати, хто ще не робив такі рублені котлетки. Я 100% впевнена, що вашій сім'ї вони сподобаються. Вони не можуть не сподобатися. Вам бажаю гарного дня. Щиро вам дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую за коментарі. Всіх вам благ, нехай Бог береже всіх, хто береже нас. Всього вам найкращого. До нової зустрічі. Смачно, доць!